Доброго ранку. У нас ранок почався сьогодні в сім тридцять. У нас там хтось на парковці дуже голосно заводився. Коротше, маю спортивну машину, і вони дуже голосно заводяться. І, коротше, Марко прокинувся, прокинулася я ще раніше, тому що передавали валізу в Україну і, ну, зідзвонювалися, чи зустріли, чи не зустріли. Коротше, трошки запізнилися, то їздили аж на базу, забирали. Ну, не в цьому суть. Наш Маркусик уже снідає, я зробила тільки чай, ще нічого не пила. Доїдаю на дивані. Підключили йому мультфільм, щоб трошки розвіявся, щоб мама розвіялася. Маркусик, покажеш всім привіт. Коротше, будемо снідати і трошки роздуплятися. Планів таких особо немає. Погратися з дитиною, позайматися, приготувати обід, пообідати і все, поснідати. Ми поснідали вівсянкою. Я ще зверху, як бачите, поливаю. Вже закінчилося. Поливала трошки згущеним молочком. І Маркусик побачив у нас в шафі запаси пюрешки фруктової. І захотілося йому перекусити. Да, котик? Подобається? Два мама тут трошки на бороді візьме. Стій від... Ні-ні-ні. Дивись, дивись на маму. О, на. Там... <laughs> Там тебе на бороді трошки висіло. Старається обережно. Смачного тобі, котик. Тут у баночки сто дев'яносто грам. Мабуть, дуже смачне, бо більшість він не з'їдає майже половини. А це біоорганік знайшли. Склад дуже гарний, тому вирішила взяти Маркусику скуштувати. Ми сьогодні збираємося їхати в Україну. Просто сьогодні збираємо валізу. А виліт у нас в шість п'ятдесят. Нам треба за три години до приїхати в аеропорт.
Дуже переживаю, тому що це буде е, перший раз, коли я лечу сама. Надію, все буде добре. Тепер Маркусика вділа тепліше. Ну, температура п'ятнадцять чи сімнадцять градусів, але вітер такий прохолодний. Тут е, загорожено. Є пісочок, але загороджений. Це буквально на днях оце зробили, цю частину. А так дітки гралися. Ну, Маркусик грається. Да, зайчик. Бачиш, коли хмар немає, то дуже тепло. Що там знайшов? Ну не можна, зайчик, закрито там. Насипай пісочок у велику машинку свою. Це у нас відео щоденник Маркусового життя. Жук сонечко.
О, полетіло.
Ой! <laughs> Злякався. А Маркусика полетів. Он, бачиш, дивися, не бійся.
На, Настя, на, Настя, Настя. Чи ж полетіло? Да, Настя, бо це сонечко. Називається сонечко.
Божечки, Маркусик.
Класно.
Тісь.
Ой, впала.
Я бачила.
Дай пальчик. Ой, улетів. Куди корова?
Так у нас е, знаходиться смітник. Маркусик відкриває спеціальним ключем магнітним, такий як у більшості на під'їздах. І тут також спеціальні альфатори. Виходимо. Тут, бачите, це ловлять крис в таких ящичках, там отрута. І виходимо, зайчик, виходимо.
Потім кожен за собою закриває. Маркусик, виходимо. Да, там світло включається вночі. І отак от магнітом відкривається. Давай ключик мамі. І так він виглядає. Зайшла в аптеку, собі купила Лінекс. І бачите, у нас тут уже кульбабки. Ну, не дивно, якщо цвітуть дерева вже фруктові, то і кульбаби. Маркусик сидить трошки сумненький. Мама посадила його в коляску. Нічого. Коротше, я заходила, зайшла в інтернет, подивилася за ту церкву, яку говорила. Це церква християнська. Читається тут, звичайно, на румунській мові. Але є на, недалеко від нас, в нашому секторі, є церква християнська українська. Дуже гарно. Ми вже в нашому ліфті. Маркусик спить. Будемо вдома відпочивати також. Зараз заснімемо швиденьку розпаковку. З Маркусиком сьогодні е, після прогулянки зайшла в магазин за деякими продуктами і в основному за, за покупками, які я передаю в Україну. А для себе ми взяли виноград, мікс, але більше, більше темного. Також дуже смачний, солодкий, без кісточки. Також Маркусику взяла такий сирочок, це ми в Lidl були. Давай, Сусі. Взяли... Да, ам. Маркусик тільки прокинувся, тому соска це нормально. Такий солоденький сирочок з яблуком та родзинками. Також бананчики. Ні, перед цим ми були в Пенні, і там я взяла Маркусику пюрешки. Це е, яблуко, банан, дві. І яблуко та е, абрикос. Також дві. Потім взяла, була акція на, е, на йогурти вісім лей за шість штук. А так вони десять, здається. Потім е, взяли звичайний сіренький хлібчик. І я собі взяла родзинки в шоколаді. Так, також була кава, але кава не смачна зовсім, тому я її не допила. В, в Пенні ми заплатили тридцять один п'ятдесят. Е, а в Лідлі заплатили сорок.
Маркусик, що будеш їсти? Будеш їсти сирок чи йогурт? А що будеш їсти? Дивись, а є сирочок, а є йогурт. Що будеш їсти? Або пюре, що будеш їсти? Я зараз все достану. А, і ще взяла в Пенні, взяла серветки вологі, чисто для сумки коляски. Показуєш? Покажи, що тобі купили. Покажи, що тобі купили. Купили пюре фруктове, да? Це пюре без цукру. Поки Марко розказує, мама доїдає старенький бананчик. Ти бананчик будеш їсти? Да? Ні, в Lidl, в Lidl ми заплатили тридцять п'ять лей, а там тридцять. Дати тобі... Почнемо ми з винограду. Давай. Мама помиє. Отакий. Давай, мама, помити, треба помити. Він такий, він фу-фу, у нас брудний. Давай, мама помиє.